Слава нації, слава Збройним силам України. Я недавно написав відео, де сказав, що генерал Балан запропонував скасувати систему морально-психологічного забезпечення в Збройних силах. А ось подумав я і так ось такі думки: а може, генерал Балан правий? От якщо я себе вважаю фахівцем якогось напрямку, і в мене все виходить, це не означає, що мої колеги, які закінчили такі самі навчальні заклади, займають такі самі посади, що в них це виходить. Може так получитися, як в тих відеороликах, коли є командир одного батальйона і є іншого. Про одного знімають сюжети журналісти, а про другого пишуть самі солдати, обурення і протести і все решта. В принципі, от я можу погодитися з генералом Баланом, нащо потрібна система МПЗ і купа дармоїдів, офіцерів морально-психологічного забезпечення, які ніхіра не роблять, від яких, як від козла молока, які не впливають на ситуацію, і навіть командири справляються без них, вважаючи їх п'ятим колесом до воза. Якщо таких набирається критична маса, там 70-80%, да, треба скасовувати негайно цю гнилу систему, яка себе обзиває морально-психологічним забезпеченням, аля ми фахівці. Але якщо ви не можете, якщо ви такі імпотенти, то тоді ця система повинна бути скасована. В тому відео, де я про генерала Балана написав, один коментатор Максим пише: "Я й сам не знаю, на що воно потрібно, вони тільки ходять, якісь анкети збирають". Є два варіанти. Працює система морально-психологічного забезпечення, все гарно, все налажено. І ви знаєте, керівник може дійсно ходити курить бамбук, бо йому нема що робити. Бо, знаєте, як у гарного лікаря, у гарного начальника лікарні, всі нормально лікуються і лікарня майже пуста. Так само є у гарного начальника МПЗ нормальний стан і нормального командира в першу чергу, нормальний стан дисципліни, стан взаємостосунків, і там нема що робити. Якось без, може, без офіцерів морально-психологічного забезпечення наладилося, і про них весь інтернет, як воює 67-ма бригада, воює Азов, 3-я штурмова, 59-та окрема механізована бригада, ну, підрозділи братства, підрозділи інші, інші, інші. Якщо так склалося, що команда ну, сформувалась нормальна, підібрались нормальні люди, вони сприймають свого командира, командир компетентний, рівень розуміння, дисципліни, там, не знаю, мотивації, рівень психологічної готовності до бою, рівень психологічної сумісності, все само собою склалося, то там не треба дійсно ніяких там структур морально-психологічного забезпечення з планами, звітами, анкетами, дослідженнями, капеланами, психологами, волонтерками, які там танцюють, піднімають дух. Якщо всі командира поважають і проблеми рішаються, якщо він креативний, от недавно бачив відео про комбата 10-го механізованого мотопіхотного батальйону 59-ї окремої бригади, 27 років хлопець вже комбат. Як він розказав, як він налагодив систему стосунків, що коли у нього приходять мобілізовані і вони теж бояться, не знають, не розуміють, сумніваються, як він з ними розмовляє, як він ставить систему стосунків між ротний і взводний, як штаби по ночах, штабні всі підрозділи забезпечення тягають колоди і там роблять бліндажі. Штаб теж працює у батальйоні на передовій. Немає ото антагонізму, що ми біла кость, а ви чорні, там можете собі там копати собі вночі бліндажі. От комбат 10-го цього батальйона 59-ї бригади, він там в інтерв'ю Бутусову розказав дуже детально прямо всі ці от методики. І там він жодного разу не упомянув, що мені допомагає там психолог, заступник з морально-психологічного забезпечення. Може, його й нема в нього. Може, він там сам собі щось пише, якісь анкети, досліджує, спостерігає, доповідає, що все нормально. А комбат сам окремо працює. І так може бути. Найгірше, коли ніхто не працює. А коли працюють обоє, або навіть немає того МПЗ, ну і не треба. Якщо командир сформований як командир, і в нього є команда, а не колектив, чи там якісь нещасні, загнані, перелякані, мобілізовані срочники, які вже вибрали свого неформального лідера, який бунтує там. Тобто, якщо в нього все поставлено нормально, і організація так, що йому люди довіряють, і все йде, як я перечисляв перед цим всі підрозділи, то нащо генерал Балан правий. Але цікаво, скільки таких, як 59-та бригада, скільки таких? Більшість чи меншість? Тому що може бути, що в системі примусової чи строкової служби, чи мобілізації І точно таких самих примусово набраних десь ненормальних командирів взвода, роти, і такий заклопотаний своїм життям живе комбат, от там починаються центробіжні сили. Руйнується вся система організації, дисципліни, всі один одному не довіряють, ненавидять офіцерів, штабів, а ті менші ненавидять старших. Ну все. Там починають ці всі системи МПЗ рятувати все, зшивати до кучі. А що ти будеш зшивати, якщо командир не на місці? Не може нормальний, навіть який ідеальний заступник командира з морально-психологічного забезпечення, з ідеальним психологом, досвідченим в бойових діях, з бойовим капеланом, з, не знаю, культурно-просвітницькою роботою і системою інформаційної протидії. Ну, прямо всі вони такі, і безтолковий комбат. І якийсь пійманий на вулиці командир взвода, який себе його називають тепер офіцер-командир взвода. Він не офіцер, він просто сантехнік ходив собі, його схватили на вулиці. І командир роти, який був гарним інженером, він там щось розбирається в техніці, але він не вміє керувати людьми і не вміє спілкуватися. От там проблема. І якщо там комбат не поміняє цей командний состав, то там, може, навіть і всі ці досвідчені МПЗшники не поможуть. Тобто проблема не в тому, що треба скасувати геть усе, як ото в 17-му году, то завалять церкви, то построїть церкви. То строїмо комунізм, то строїмо олігархізм. Надо ж вибирати розумно. Тому з генералом Баланом можна посперечатися, але зрозуміти, що взагалі явище моральної, психологічної готовності до ведення бою, до взаємодії, воно існує. Чи воно в системі цих всіх офіцерів, чи воно без нього.